Всім привіт, доброго всім дня. Давно не бачились, майже рік. Думаю, запишу ролик. От, так як запитують люди, чого не знімаєш. Да, розумієте, я сварщик, знімати аби що теж вроді не хочеться. А роботи наскільки багато, загруженість така, що кожний день без вихідних я працюю, варю. І може колись, ну я ж, ви самі бачите, я знімаю одним кадром, без нарізки, без підстановки і так далі, і так далі. Тобто не займаюся монтажом. От, то вибачайте. По поводу роботи, котлів. Я працюю, як і працював до сих пір. От. Ціни на даний час трошки знизилися з останнього ролика, який я знімав. На даний час стандартний котел це при розмірах ширина 35, висота 25, довжина 60, коштує 6200 гривень. 6600 до половини закритий трубами і 7000 рівно це з верхнім рядом труб. Ну, можуть бути там і збільшені розміри, великі чи менші, і ціна ж від цього також залежить. Бо ціна складається з кількості металу, який потрачено на котел. Тут ви можете побачити, це котел з верхнім рядом труб. Ну, він стоїть вертикально просто. Оце, це збільшені розміри, тридцятка. От такий на даний час 7800 гривень. Доставка новою почтою на даний час коштує 200-300 гривень. Це в залежності від котла, в залежності від регіону. Так як раніше нової почти не було таких розбіжностей по регіонам. А зараз вони беруть відносно від того, яка це цінова зона. От. <clears throat> В Київську область може бути дешевше бути відправка, там у Хмельницьку, Закарпатську дешевше, якісь там райони окремі, там ціна друга, я не знаю, як вони це, ну, скажімо так, це їхні проблеми. От. Дивіться, ще таке питання, не питання даже. В мене роликів на моєму каналі десь біля 20 штук. От. Може, не всі знають, як їх знаходити. Я просто не підставляю під своє, допустимо, одне відео свої ссылки на відеоролики. Канал мій називається Андрій Біль. Андрій Біль.
Всі ролики там є, якщо ви заходите на канал, нажимаєте відео, там всі мої ролики є, які були зняті і в 2014 році, і в 2012, по-моєму, теж. От, і всі решта остальні також там є. От. По поводу контактів телефони, дивіться, в деяких роликах я казав Київстар і МТС. На даний час МТС ні, я його витягнув, так як на зв'язку немає. В Київстарі теж плохий зв'язок, але на Київстарі у мене Viber на номері Київстаровському. Я написав, на лайф можна дзвонити. Получається, давайте я вам отак уже зроблю. Получається, на оцей номер можна дзвонити. Ну, досить хороший зв'язок. Це Київстар. Інколи связь є, інколи нема. Ну, можна писати на Viber, в будь-якому випадку я відповідаю на Viber. Канал називається Андрій Біль. От. Бо я ж не знаю, некоторі дивляться на телевізорах, некоторі, деякі на телефонах, на планшетах, на телефонах, на планшетах, там сенсорний екран, можна краще і ну, в описі до відео, там докладніше, є така ссылка докладніше, там написано і мої контакти, під кожним, до речі, відео мої контакти. То, якщо хочете, можете заходити, переглядати і так далі. Ще хотів би звернутися до моїх, скажімо, старих підписників, які давно в мене на каналі. Дякую вам, скажімо, за підтримку. Хотів би попросити, якщо по можливості, можете писати в коментарі, відгуки по моїх роботах. Мені буде дуже приємно. От. Можете телефонувати. Буде приємно. Дякую вам. От. Так от і хотів би ще таку тему затронути. Як ви бачите, отут я працюю. У нас зараз тут немає світла. Світла нема. Ну, зараз у нас його більше нема, чим є. Його виключають на 6-8 годин. Тобто в день зранку до вечора у нас світло з'являється десь на 3 годинки. Вчора також його не було, воно з'явилося на 3 годинки. Я вийшов, почав різати, почав підготавлювати до роботи котел. Ну, зрозуміло, я його не зварю, не встигну. Підготовив, і потім, коли світло включилося, майже в 9 вечора, я пішов працювати.
Працював вночі, щоб зробити що цей котел, який я вам тільки що показав. Тобто ситуація у нас така зі світлом. Зараз я вам покажу, та просто познімаю, покажу. Може, буде цікаво. Зима у нас от така. Снігу насипало багато, тепер він тає. Ну, так йому і треба, в принципі. В цьому році поставили три фази. Ставили рік. Вірніше, до війни, далеко в тому році ще літом ми замовили, заплатили і ждали цілий рік, поки нам поставлять три фази. Електрики — це таке діло. Ну, в принципі, як і газовщики. Якщо ви сталкувались, ви будете в курсі. В цьому році також купив дров. Машина дров вийшла мені, може, буде цікаво, 8 тисяч гривень. Це рубані дрова. Машина, ну, ЗІЛ, газон. Нас возять оце з такими машинами. Ясен, дуб, дуб, клен. В цьому році вирішив газом, так як в цьому році ціна заморожена на газ. Я так думаю, вона підніматися не буде, буде в районі 8 гривень за кубометр. От. Бо в наступному році там ж не ясно, там здохне, не здохне оте чудо. От, і що буде далі. І якщо ціну держати не будуть, вона може зрости в 2-3 рази. Так як скраплений газ на автомобілі, він коштував 7-10 гривень, на даний час він коштує 28-30 гривень. Ну от, в три рази. І так же саме природний газ буде дорожчий, не переживайте. <laughs> Я не переживаю. Хочеш не хочеш, а реальність така, що він буде коштувати там 18-20, в залежності від того, як уряд буде тримати ціни, і як буде субсидіювати і так далі, і так далі. От. Ну, реальність у нас така. Від цього нікуди не дінешся. І кожен хоче і думає, як замінити там или газ, или альтернативу. Зараз ви ж бачите, допустим, було газове опалення, потім електричні котли, тепер дров'яні котли, і кожен старається, кожен те саме хоче, щоб у нього був якийсь варіант на випадок того, що відключать світло, відключать газ. До речі, у нас чого-то так рано світло, по-моєму, з'явилося. Скоро з'явиться. Ну, це добре. Піду зараз працювати. От.
Так, по роботі я вам сказав, що працюю, продовжую працювати. Доставка там, я вам також озвучив ціну нової почти. Можете замовляти. Замовлення там по телефону я приймаю. Черга плюс-мінус там 2 тижні. От, і я відправляю. Предоплати, в принципі, я не беру майже ніколи. Якщо котли стандартні розміри, то відправляю так. В принципі, платити можна як на карту, так і на почті, коли отримаєте вантаж. Зараз піду вам покажу, що я роблю в випадку того без світла, коли сидим. Якщо світла немає, я зараз топлю газом. Насос я відключаю, то в кухні тепло і так. Самотеком батарея працює добре. Я поставив батарею під вікно. Зараз вам тут просніму. Ну, я літом вам показував це все. Може, цікаво буде. Мухін. Зараз вам покажу інвектор, акумулятор. Одна труба у мене, ви в курсі, вже знизу закопана, одна верхня воздушна. Потері немає, тут на неї сніг лежить, він ніколи не тає. Там три утеплителя. Тут у мене жінка, бачите, погріб ще не позаносили, щоб воно більше те саме. Тут більш прохолодно, то поки лежить тут. Я ж нічого не вбирав, не те саме. Оця батарея одна. Її вистачає, тут можна, в принципі, жити. Ну, у нас вона топиться, але ми взимку переїжджаємо вже <laughs> в хату. Тут вже не готуємо, не те саме. В будинку також є кухня. От дивіться, це в мене акумулятор 9 ампер від скутера гелєвий. Це інвектор просто на 2 кВт. Китайський, коротше, інвектор, просто ручний інвектор. Зарядка і безперебійник. Безперебійник. Тобто безперебійник — це автоматичний. Його підключаєш до розетки.
Двома проводами до акумулятора. От. І він видає напругу. Це 300, його під отакий звичайний насос хватає на роботу на майже 2 години. Будь точнішим, це десь годину 45 хвилин. Він працює на цьому акумуляторі. Акумулятор же він розряджає десь до 10 вольт, не ниже, щоб сохранити акумулятор. А коли включається світло, він підключається і автоматично заряджає акумулятор. От. Це якщо користуватися отаким акумулятором. Тобто отаким акумулятором, отаким безперебойником. У мене ще є отакий акумулятор. Це я купляв в тому році. 80-й він. 80 ампер часов. От. До нього я підключаю оцей інвертор. Тобто просто, зараз я вам покажу. Одне сюди, одне сюди. Тут у ньому розетка. Запускаємо. І тут вилка. Тут у нас 220. І втикаю в переноску. Зараз втикати не буду, так як згорить інвертор, так як світло є. Я не виключав світло. От. І таким чином від нього в мене запитується весь будинок. Він на 2 кВт. Тобто я виключаю в будинку бойлер, виключаю, не користуємося там, скажімо, чайник, мікрохвильовка. Всі розетки, всі лампочки, ми користуємося, телевізори можна включати, тобто без проблем. Буває, інколи виключаю холодильник. У мене холодильник і морозильна камера. Ну, щоб більше хватало заряду акумулятора. Якщо користуватися там виключно телевізором, всякими зарядками, світлом в будинку, то його вистачає десь до 8 годин. Якщо не підключати ж більш потужні те саме, прилади. Якщо у нас виключають більше, як на, ну, довго нема світла, і часто, ну, таке також буває ж, ви, мабуть, в курсі, то мені приходиться, я завожу Жигуля і цепляю клеми на акумулятор Жигульовський. І він тарабана на холостих, і у мене 220. Тоді я включаю холодильники, от, щоб, допустим, вони поморозили деяку кількість. І 2-3 години, 2-3 години я ганяю, щоб холодильники набрали холод, щоб не потекли. От. Це щодо реальності в даний час. Грубкою Грубка, яку я зазвичай топлю. Я в цьому році поки не користуюся, топлю газом. Дров я купив. І, ну, в принципі, хай будуть, тобто вони нікуди не дінуться. От. Якщо у нас, ви ж в курсі також, що зараз така хрень, скажімо, що може і газ пропасти, ну, то прийдеться топити дровами. Таке, в принципі, відео, воно може і не о чому, і не о всьому. Ну, думаю, зніму. По-перше, це контакти. Я вам сказав свої контакти, ви тепер, може, будете в курсі. Ролики також інші, бо деякі люди, ну, подивились один і не знають, що, наприклад, інші є, і телефонують, і запитують ціну. Їм кажеш, а вони кажуть, так ціна там і 1400 колись була, так була ж майже 10 років тому назад. От. Після того, як війна почалася, метал стрибанув. Ну, ви ж, мабуть, в курсі, напевно, що зараз можна все там від тої ціни, яка була, умножати на 2, на 3 рази. Деякі позиції в 2 рази, деякі позиції в 3 рази. От. Зараз все дуже дорого, куди не кинься, куди не, що не купи, що не замов, все дуже дорого. І, скажімо так, зарплати, кількість, ну, все вроді зостається таким самим. А ціна така, що ти раніше в магазин йшов з одною сумою, міг 500 гривень скупитись. Зараз і на 1000 не скупишся. Не мені це вам розказувати. От. І зі світлом вже ви ж також бачите, що така ситуація. З газом не ясно, що буде за ситуація. Ціна от така, а також працювати, от ночами теж не варіант, як працювати. Зараз замовив генератор. Должні привезти генератор для роботи. Це 8 кВт хусварновський. Ну, його у нас в Україні немає, його везуть там чи з Польщі, чи не знаю відкуда. От. То прийдеться працювати з генератором. Кіловат час там набагато ж буде дорожчий. Так як якщо варити, якщо користуватися такими приладами потужними, то і генератор буде брати до 4 літрів бензину в час. Купувати дизель я не хочу. В принципі, не знаю, мені хватить, в принципі, бензина. Плюс-мінус буду старатися так, що при генераторі підготовка, прихватки, може невелика обварка, а з основним світлом уже робити основну роботу. Ну, в будь-якому випадку це ж буде набагато дорожче, ніж з звичайним світлом працювати. Так що такі діла, друзі. Можете. Буду вдячний, скажімо, за відгуки за мої котли. Деякі люди пишуть, мені приємно. Ну і від цього не так, як розвивається канал, так як щоб канал так досить сильно розвивався, потрібно і знімати ролики чаще. Ну, може, скажімо, колись буду знімати не тільки котли, а просто, знаєте, є ролики просто про життя, про битову роботу, про якусь роботу стройка, так само у мене в майстерні. В цьому році хотіли ж і ремонт зробити, пол залити, зробити хорошу вентиляцію, от, стіни обробити. Ну, почалась війна, і вся оця штука ж непонятна, неясна і, до речі, то поки цим не займалися. В наступному році зміниться ситуація, не зміниться, буде видно, то, ну, продовжуємо жити далі, скажімо так. Контакти я вам сказав. За світло також вроді показав, що я роблю без світла. Буде і генератор, то буду і, ну, і генератор постійно не будеш для будинку. Я буду, коли працюю, він буде заряджати все одно акумулятори. А коли ж світло виключать, чи деякий час генератор, чи деякий час акумулятор буде працювати на будинок. Так як холодильники, ну, в принципі, вони навіть по паспорту, морозильні камери, холодильники можуть тримати холод, це по заявленому по паспорту даним 16 годин, плюс-мінус. У нас вони навіть цілий день, от коли немає світла, вони не течуть, не те саме, ну, тримають холод. Переважно до них не треба лізти. От коли немає світла, менше, <laughs> скажімо, і я менше жру, і ви менше жріть. І не лазьте по холодильниках. От, щоб тримало, ну, зберігався холод.
От, то, в принципі, холодильникам достатньо там деякого часу, щоб вони попрацювали, нахолодили. От. Ну, а якщо так, то буду підключати. От. По поводу вас деякі запитують також, що робити, от коли нема світла, котел дров'яний. Ну, це також саме питання, якщо ви купляєте в магазині котел, там ще хуже. Там топка велика, літраж великий, то вже така міні-водяна бомба. Якщо не відбирати тепло, воно в будь-якому випадку закипить. А коли закипить, розшириться, а коли розшириться, йому треба знайти десь вихід. От, вихід воно шукає, добре шукає. Так що треба розуміти, що ви, як ви і так далі. Тобто, хочете, щоб воно без світла працювало, треба стоячну трубу, треба відвод до батарей, до радіаторів. От. Якщо ж у вас система з маленької труби, там пластикові, металопластикові, які труби йдуть, дві труби знизу, то тепло вони не зможуть так відібрати ефективно. Прийдеться користуватися насосом. Насос потребує електроенергії. Як ви знайдете електроенергію? Ну, скажімо, це не 2000-ні даже роки, не 80-ті, не 90-ті. Зараз уже акумулятори, інвертори, ви ж бачите, безперебійники, тобто тут уже нема такого, в принципі, цей сильно. Тут все впирається, в принципі, в кошти. От. Якщо брати акумулятор, такий 80-й, що я брав його в тому році, то це йому. Я брав його в тому році весною, от йому, ну, майже рік. То, скажімо, я його брав майже за 4 тисячі. Зараз він висить на розетці майже за 7 тисяч, його немає в наявності. Тобто ви можете знайти якийсь гелєвий або просто автомобільний кислотний. Ну, опять же таки, для таких частих розрядів і зарядів і для таких систем, які беруть постійно не пусковий ток, а постійний отакий постійним розрядом, невеликими токами або великими токами, то кислотні акумулятори, ну, в принципі, я так думаю, довго у вас не поживуть. Надо спеціальні такі гелеві, які можуть заряд-розряд, заряд-розряд таких циклів проводити довго. От, і без якихось ущербу для своїх банок. Я і так уже, в принципі, ролик у мене вийшов на 24 хвилини. Всі ролики <laughs> таких длинних і не було.
Так, ну тоді, в принципі, будемо розходитись, скажімо так. Заходьте, дивіться, телефонуйте, пишіть на Viber. Дзвінки легше, я ще кажу, на лайв. Там дзвінки краще. Пишіть відгуки. Тоді до побачення. Поки.